Слава Україні! Триває 326-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник здійснив 8 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається на всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань противника не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь та Російської Федерації продовжують виконувати завдання у прикордонних з Україною районах. В той же час мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Сопич, Вовківка та Кіндратівка Сумської області та Стариця, Гур'їв Козачок, Бударки, Вовчанськ, Стрілеча, Тернова, Хатнє і Тополі на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог обстріляв райони понад 15 населених пунктів. Серед них Дворічна, Котлярівка, Крохмальне, Берестове і Вільшана Харківської області. Авіація Сил оборони протягом доби завдала 7 ударів по районах зосередження окупантів, а також 2 удари по позиціях протиповітряної оборони противника. А наші ракетники і артилеристи уразили 2 райони зосередження живої сили російських загарбників. Вірте у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!